Ці патріотичні прикраси виготовила 10-річна Злата. Хоча раніше, зізнається дівчинка, плетінням із бісеру не цікавилася. Розповідає, чому раптово вирішила спробувати.
Я знала, що в мами ярмарок, і мені захотілося мамі на ярмарок наплісти колечок там декілька.
Замість кількох вийшло півсотні. Адже, каже Злата, була мотивація. Усі гроші, виручені на благодійному ярмарку «Квітка душа», передадуть діткам, що постраждали від війни.
Я їх продаю, наприклад, там за 15 гривень, але якщо людина там захоче дати більше, то хай дає.
Окрім прикрас, на благодійному ярмарку пропонують ще низку виробів. Більшість із них зроблені саме дитячими руками.
Чокери, бусики різні. З центру естетичного виховання дітки нам зробили дуже багато картин. Так само це виробник з Києва в цьому році запустили патріотичні ігри. Дівчата-кондитери нам приносять також.
З Києва хлопчик передав нам мило ручної роботи.
Сам навчився під час війни робити і вирішив допомагати.
Да.
Ба більше долучитися і принести свої роботи, кажуть волонтери, може кожен. Якщо не встигли цього разу, то на наступний благодійний ярмарок теж у неділю.
Нам люди приносять, і кожен скільки дає, стільки і продаємо.
Софія із мамою якраз обирають собі картину. Вже, кажуть, придбали тут кілька значків.
Хороше і дуже необхідне заняття. Кожен допомагає, чим може. Чим може, тим і допомагає. А в нас без варіантів. Мусимо допомагати.
На черговій благодійній акції у Луцькому парку збирають не лише гроші на ярмарку, а й малечу, аби подарувати їм дитинство, розважити, відкрити щось нове.
Натискай і повільно підіймай той великий пальчик догори. Повільно, повільно, повільно.
Окрім гончарства, дітлахи малюють, ліплять із глини, плетуть із соломи, створюють ляльки-мотанки.
Зараз в дітей такі досить, набагато більш обмежені можливості десь провести вільний час, повеселитися. А тут є різні такі цікавинки, майстер-класи, де вони зможуть якось розволіктися, щось нове попробувати.
А водночас луцька малеча вшановує тих дітей, у яких війна забрала не лише дитинство, а й життя.
Для дітей, які загинули.
Сьогодні робимо цю акцію пам'ять, сьогодні будемо молитися за них.
Через агресію Росії в Україні вже загинула 361 дитина. Саме стільки лілій із свічками випустили у стир наприкінці благодійної акції.
Кожна квіточка – це йде як уособлення дитинки, яка загинула під час російської агресії.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.